Місце ранкового ракетного удару. Під завалами зруйнованого під'їзду залишаються люди. За периметром безпекової огорожі з розпачем та надією за роботою рятувальників слідкують родичі та близькі постраждалих.
Я на роботі була, узнала, що, що вибух, почала дітям дзвонити, вони не відповідали, і я прям в робочій одежді приїхала. Тут оце таке горе. Син живий, а невестка з трьома дітками під завалом тут розгрібають. Син оказують психологи допомогу. Він вийшов в другу кімнату, і коли вибух був, він упав на другий поверх, провалився пол, і він упав на другий поверх. І почав вже зразу кричати, жінку гукати, ну вже ніхто не відповідав. Ніхто не відповідав уже. Хлопчику старшому десять років, другому два з половиною, а самой маленькой два місяці. Девочка. Троє діток. Молода сім'я.
Високоточні потвори знов влучили в п'ятиповерхівку прямим ударом балістичної ракети. В одному з під'їздів квартири провал з п'ятого до перший поверх. Триває рятувальна операція. Всі інші квартири в інших під'їздах вже обійшли, всіх ранених вивели. На зараз вісім, вісім постраждалих, вісім ранених, але люди під завалами, може бути ще що завгодно. Треба закінчити рятувальну операцію.
Тим часом жителі постраждалої п'ятиповерхівки та прилеглих будинків ідуть до штабу допомоги. Його розгорнули неподалік епіцентру вибуху.
Дуже багато постраждалих будинків, багатоповерхових, дуже. Це і вікна, і криші, і все інше. Розгорнутий штаб, все працює. Тут видається допомога будівельними матеріалами, плівка, О С Б, цвяхи, рейки та інше. Хто там старенькі люди не може, то комунальні бригади допомагають закритись. Також приймаються заяви на надання матеріальної допомоги. Місто дасть, як завжди, кожному матеріальну допомогу, щоб люди могли собі вставити там вікна, чи двері, чи балкон. Також буде проведена експертиза щодо можливості відновлення квартир в постраждалому будинку. Ну, я не можу анонсувати, тому що це спеціальні експерти, але можу сказати, що з високою долею вирогідності цей під'їзд буде визнаний, ну, неможливим до життя. І тоді така програма є лише в нашому місті, це наша міська програма, ми виплатимо людям кошти на придбання нових квартир.
У штабі криворіжці пишуть заяви на допомогу з міського бюджету. Оцінюються збитки по кожній квартирі.
У меня дом находится напротив, ну, считай, как бы взрывной волной выбило окна в зале и э, на балконе.
У мене будинок знаходиться навпроти. Вибуховою хвилею вибило вікна у залі та на балконі.
Была на работе, то э, недалеко на работе, то такое чувство тревоги шло и неспокойства.
Я була на роботі, прийшла додому, подивилась. У під'їзд я зайти не змогла, тому що увесь під'їзд був завалений склом. Там такі купи лежали.
Потом я отпросилась, пришла домой, посмотрела.
Зараз хочу плівку отримати, щоб закрити, а далі вже буду звертатися за допомогою.
В подъезд я зайти не могла, потому что
Треба кусок е,
Этого. Пленку? Да не пленку. O S B. O S B, да. Чтоб фрамугу зашить.
Дверей нема. Що ще? Третій під'їзд, я, мене туди не пустили. Я вийшов оттуда, як був, так оце вийшов. І жінка. А нас не пустили.
Треба і засклити, чи плівку, рами поставити треба зі склом.
Штаб працюватиме доти, доки у цьому буде потреба, каже голова райради.
Працюють всі комунальні служби, зашиваємо під'їзні, під'їзні вікна, допомагаємо людям зашивати вікна на другому плюс поверхах. Працює штаб сьогодні до двадцятої години і завтра буде працювати теж з восьмої до двадцятої години, де кожен може прийти, написати заяву на допомогу від міста, а також отримати будівельні матеріали.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.